Вітаю, любі друзі, на каналі Німецький Шлях. А це невеличка відеозамітка про те, що можна фільмувати в Німеччині, а що не можна. Тому що зараз останнім часом стало дуже популярним е, нам, іммігрантам, ставати такими е, тревел-блогерами, що я можу знімати в Німеччині, а що ні. І це, я гадаю, також є достатньо важлива інформація, якщо ви також плануєте навіть не для блогу, а навіть для себе щось фотографувати або вести відеозйомку в Німеччині. Ви можете знімати самі себе. Це найочевидніше. Так, тобто от я зараз сам себе знімаю, якщо позаду мене якісь люди будуть проходити, то, то, як то кажуть, вже їхні проблеми, що вони потрапили в кадр. Друге, що я можу знімати, я можу знімати публічні місця, але в тому випадку, якщо вони або багатолюдні, або навпаки там нікого нема. Там є таке умовне обмеження, що типу ту частину вулиці, де ти знімаєш, повинно бути не менше п'ятнадцяти людей. Ну або без людей взагалі, щоб не було потім претензій. Тоді також це вважається допустимим, ти можеш знімати якісь загальні панорами, вигляд вулиці і тому подібне. Але якщо на вулиці є п'ятнадцять людей, то або більше, або толпа, це не означає, що ти можеш знімати якусь конкретну людину. Наступне, що треба зрозуміти, що ви не можете знімати всередині приміщень, взагалі будь-яких. Тобто ви можете знімати ззовні, а всередині приміщень, чи це магазин, чи це якесь е, приватне щось, ви можете знімати тільки за згодою власника цього приміщення. На рахунок фотографування або фільмування себе в якихось приміщеннях типу ігрових центрів, чи якихось виставок, музеїв, коротше, чогось такого, що начебто як масові заходи, де кожен може зайти, але все одно це приміщення. По замовчуванням, начебто як все одно заборонено, але, звичайно, на таких заходах все одно фотографуються, фільмуються, особливо, якщо немає якоїсь таблички, де прямо вказано, що фотографувати заборонено, але все ж таки з дотриманням правила, що знімати треба себе, так? Тобто ти сам себе знімаєш, і бажано, щоб в цьому випадку вже ніхто на задньому плані не потрапляв. Чому? Тому що вважається, що якщо людина пішла на якийсь такий захід, вона, можливо, не хотіла, щоб хтось дізнався, що вона там була. А тут клац, і ти її спалив, і може бути іск в суд, що от ти такий негідник, цим нанес їй моральну шкоду, наприклад. Або фільмування якихось експозицій, ну там, не знаю, виставка автомобілів, наприклад, ми от ходили, то, звичайно, всі фотографували без проблем ті самі автомобілі, але щоб крім автомобіля в той кадр бажано ніхто не потрапляв. Тому що тобі можуть зробити зауваження, на тебе можуть викликати поліцію, на тебе можуть подати до суду. Коротше, багато що можуть, та, так що краще, щоб ніхто не потрапляв. Hello, hello, hello.
<laughs> Халло. Те все, що я вам тільки що розповідав, що можна фільмувати та фотографувати, що не можна, то ще було квіточки. Найбільш суворо заборонено це фільмувати дітей. Особливо чужих дітей, і навіть взагалі байдуже, чи вони мимоходом потрапляють в кадр до вас разом з вашими дітьми або з вами самими. Не мимоходом, то взагалі одразу краще, як то кажуть, тікайте, доки вас не наздогнали. Але і своїх дітей також фільмувати треба з великою обережністю. Якщо це йде фото або відеозйомка, де вони просто в кадрі, от як, як зараз ми там про щось розповідаємо, то це нормально. І також нормально, якщо ви десь дитину свою сфотографували там на фоні чогось. Але якщо ви стоїте, фільмуєте просто окремо свою дитину, там, не знаю, <laughs> в якомусь незрозумілому місці, то також можуть бути до вас питаннячка, а нафіга ви це робите? Тому що тут є такий певний бзік саме на захисту прав дитини, щоб ніякі збочинці не фільмували та не викладали дітей, ні своїх, ні чужих. А тепер поговоримо на рахунок зйомок в дорозі. Тобто ви їдете на автомобілі, на велосипеді, байдуже на чому, на самокаті, та фільмуєте дорогу перед вами, поза вами. Фільмування самої дороги без проблем. Діє те саме правило, як і фільмування самого себе, от як зараз. Який автомобіль потрапляє до кадру там десь на фоні, то їхні проблеми. Єдине, що також категорично заборонено, це фільмування аварій. Де Те Пе, аварії, особливо там якихось жертв, це категорично заборонено, за це вам одразу прилетить по шапці. Ну і тепер, знаючи всі ці правила, які треба дотримувати, що можна, що не можна фільмувати та фотографувати, можна без проблем займатися фото-відео зйомкою, не боячись за якісь наслідки. Так що ось такий вийшов відосик, ставимо вподобайки, пишемо в коментарі, що ви гадаєте з цього приводу, або, можливо, якийсь власний досвід є. Не забуваємо підписуватись на наш канал, як завжди. З вами були ми. <laughs>